Дев'ятий день дев'ятниці до Святого Духа. Любов – це є той скарб, про який Святе Євангеліє ось так говорить. Треба все покинути, щоб здобути його. Так треба чинити, бо любов робить нас Божими приятелями. Мудрець каже про неї: вона бо для людей скарб невичерпаний. Ті, що набули її в приязні з Богом, увіходять і єднаються з Ним. Святий Августин кличе: чоловіче, ти шукаєш багатств. Шукай того єдиного багатства, в якому є всі багатства. Бог є багатством, але цього багатства ми не можемо знайти, якщо не зречемося земних речей. Свята Тереза пише: відв'яжи серце від сотворінь і знайдеш Бога. Хто знайде Бога, той знайде все, чого міг би собі забажати. Псальмопівець кличе: втішайся в Господі, і Він сповнить тобі бажання твого серця. Людське серце завжди шукає багатств, що вчинили б його щасливим. Проте, якщо воно шукає між сотворіннями, то задоволення ніколи не знайде, хоча б не знати, скільки багатств назбирало. Коли ж воно повністю звернеться до Бога, то Він задовольнить усі його бажання. Хіба хтось на землі був щасливіший, аніж святі? Чому? Тому що вони шукали і бажали тільки одного Бога. Якийсь князь вибрався на лови, і в лісі він зустрів пустельника. Запитав його, що він робить в цій пустелі. Пустельник відповів: а що ти робиш тут, князю? Князь відповів: шукаю звірину. А я, додав пустельник, шукаю Бога. Тиран поклав золото на перли перед мучеником святим Клементієм і заохочував його відректися Ісуса Христа. Святий мученик тільки зітхнув і промовив: яке нещастя! Як ти смієш прирівнювати Бога до купки болота? Блаженний, хто розуміє вартість Божої любові і намагається в своєму житті здобути її. Хто здобуде її, той добровільно зречеться всього, щоб крім Бога не мати нічого в світі. Святий Франциск Салезій каже: як хата займеться, то люди викидають усе крізь вікно. Божий слуга отець Санєрі молодший казав, що Божа любов – це злодій, що обдирає нас усіх земних почувань так, що душа кличе: мій Боже, хіба бажаю чогось іншого, крім Тебе одного? Мій Боже, колись я не бажав Тебе, а тільки шукав себе самого і власних задоволень. Через це багато разів Покидав тебе, своє найвище добро. На щастя, слова пророка Єремії потішають мене, бо він каже: «Благий Господь ласкавий до душі, яка шукає Його». Він запевнює мене, що ти добрий для тих, що шукають тебе. Мій любий Господи, тепер бачу, як погано я чинив, коли покидав тебе у своєму житті. Всім серцем жалію за це, бо розумію, що ти мій безконечно цінний скарб. Покидаю все, бо хочу тільки тебе одного любити. Мій Боже, моя любов, моє все. Люблю тебе, бажаю тебе і зітхаю за тобою. Святий Душе, прийди до мене і своїм святим вогнем знищ мені всяке почування, що не подобається тобі. Допоможи мені повністю належати до тебе. Хай перемагає все, що подобається тобі. Маріє, моя заступниця і мати, помагай мені своїми молитвами. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас.
І сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дев'ятий день дев'ятниці до Духа Святого. Вер... Золота вервиця до Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний,
Утішителю душі істини, і живе єси і вся ісполняй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в них, і очисти не от всякія скверни, і спаси блаже душі наші.
прийди, Святий Духу, відвідай наповни наші серця своєю божественною благодатію. Ми віримо, любимо, надіємося на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій благодаті.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай уздоров наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, І запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі.
Задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай, оздорови наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові
Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, І запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай оздоров наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Сторінка двісті друга. Молитва про дари Святого Духа. Святий Духу, відвічна любові Бога Отця і Сина, молю Тебе, даруй нам свою любов, щоб ми могли її хотіти, любити Бога та ближнього.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй Твою милость, щоб ми шукали втіхи лише у Бозі.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй Твій спокій, щоб ніщо не могло затьмарити щастя нашої душі.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй нам терпеливість, щоб ми спокійно переносили всі прикрощі життя.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй доброту, щоб ми зі співчуттям і любов'ю піклувалися про ближніх.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй нам милосердя, щоб ми робили тільки добро в нашому житті.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй лагідність, щоб ми прощали тим, які завинили перед нами.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй свою солодкість, щоб ми в доброму настрої терпіли вади ближніх.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй глибоку віру, щоб ми були побожними і непохитно вірили в правди Божі.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй скромність, яка би панувала у наших думках і словах.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй чистоту і стриманість, щоб ми ніколи не заплямували своєї душі і тіла навіть найменшим гріхом.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Прийди, Святий Духу, Духу Святий, переміни нас.
Святий, переміни
Переміни наше внутрішнє напруження,
У святий відпочинок,
переміни наш неспокій,
у тишу, яка заспокоює,
переміни нашу заклопотаність,
у спокійне уповання,
переміни наш страх,
у непохитну довіру,
переміни нашу гіркоту,
солодощі Твоєї благодаті,
переміни морок наших сердець,
у ніжне світло,
переміни нашу байдужість,
у сердечну доброзичливість,
переміни нашу ніч,
у своє світло,
переміни зиму наших душ,
у Твою весну,
зроби простими,
наші криві дороги,
наповни нашу пустку,
очисти нас від пихи,
поглиб нашу покору,
розпали в нас любов,
погаси чуттєвість,
чини, щоб ми бачили себе, як Ти нас бачиш,
щоб ми могли пізнати Тебе, як Ти це обіцяв.
і були щасливі згідно з Твоїм словом, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.